Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І я йду на роботу, у нас йде дощик. Вчора так було добре, сонечко було, а сьогодні вже сонечка немає, і така погода доволі пасмурна, і буде дощ. А завтра, здається, там буде вже приморозок такий трошки. Ну, мінус буде. Я йду, пташки так добре співають. Сьогодні, чого я йду пішки, взагалі мене підвозить на роботу моя дочка. Кожен день майже, як в неї виходить, вона підвозить мене і забирає мене з роботи, якщо в неї то теж виходить. Але сьогодні вона трошки прихворіла, і ніч у нас була така, скажімо, весела. Ну, весела це трішки перервалася, бо мені дочка подзвонила, спитала: мама, ти де йдеш? Кажу, да йду. А дощик такий, знаєте, не такий, не сильний, а так, крапає, але парасольку взяла. Так, і, значить, ніч у нас була весела в лапках, ну, всі мене розуміють. Але наші сили ППО справилися, і, знаєте, таке, ну, раді за них, за їхню роботу. Дуже їм дякуємо за спокійні наші ночі. Все рівно я не сплю на нервах, але ж все ж вони справилися на супер, я вважаю. Так що так. Сьогодні, може, хочу приїхати в Аврору. Може, там якісь знижки гарні, там новинки кожні 2 дня. В той Аврорі заходиш, хочеш купити одне, а купляєш інше, і там можна добре, іноді добре можна скупитися. Буду йти на роботу, насолоджуватися співом пташок. Це така, знаєте, атмосфера супер. Дощик крапає, птахи співають. Так, забула вам побажати гарного дня. Хто працює, гарного, продуктивного робочого дня, хто працює вдома домашніми справами, щоб справилися продуктивно. Ось, і всім бажаю гарного, гарного настрою.
Дівчатка, я приїхала з Аврори, хочу поділитися, що я купила, але спочатку покажу свої маргаритки. Я недавно відео показувала, що я ходила до садового центру, у нас він поряд, і купила собі 3 маргаритки та тюльпан. І я тут взяла таку миску, поставила їх сюди, додавала води сюди, вони Цю воду пили, і тут мені стоять біля кухні, дуже мене радують. Таке вікно, підвіконня, верніше, вийшло дуже гарне. Треба тут ще трошки мені розібратися, бо тюльпани хочу висадити. Вони так, знаєте, тянуться до світла, і троянду це треба висадити. Ну, це треба займусь пізніше. У нас сьогодні дощ пішов, і 2 чи 3 дня буде холодно, тому будуть мене радувати вдома. Так, що я купила? По-перше, моя подружка попросила мене купити ось такі тарілки в Аврорі. Я їй купила 4 штучки, вони по 50 гривень коштують. Дуже симпатична така тарілочка. Вона, ну, попросила купити, я її купила. Завтра занесу на роботу. Потім взяла туалетний папір по 11 гривень, я беру Обухів. Потім взяла ось такий крем-гель для душу, мені він дуже подобається. Ми брали вже різні, взяла цей я беру перший магнолії та білий чай. І такий гель для душу коштує 44 гривні, тут 510 мл. Так, далі я взяла ось таку запаску для скла. Треба вже мити вікна до Пасхи, приводити дім в порядок. У мене дуже безпорядок, треба вже приводити. І така запаска коштує так, 24 гривні. Але це запаска без цього. Ну, треба цей дозат, як це, бризгалка ця. Ну, у мене є. Далі взяла ось такий ароматизатор для повітря. У мене був рожевий, а прийшла, був голубий і салатовий. Вирішила взяти цей. Ось так на малюнку, як він виглядає, так і воно і дійсно є. Такий дифузор коштує 109 гривень. Мені він подобається. Так, і взяла мильницю ось таку на роботу, вона коштує 39 гривень. У нас, в принципі, ну, нам пасує там санвузол, у нас краще б або біла, або така бежева, але не було, була салатова, то взяла салатову. Взяла ось такий нашийник для нашого Кузі. Ми, в принципі, його обробляли від кліщів, так? Але це таки, знаєте, буде додатковий захист, він коштує 55 гривень. Взяла ось таку соусницю, ну, вона як іде до соусу, так? Вона керамічна, мені дуже подобається колір, ці краплинки мені подобаються. Але я її взяла для солі, тому у нас буде тут сіль. І така соусниця коштує 29 гривень. Дуже гарна ціна і така вона дуже-дуже симпатична. Взяла ще ось такі весняні серветки до Пасхи. Дуже такі вони весняні, мені сподобалися, там дуже великий вибір був, але взяла ось ці. І такі серветки коштують 24 гривні, але я не знаю, скільки тут штук. Ну, не знаю, треба читати. Так, але нам підуть. Так, ще взяла, дивіться, яке чудо я собі взяла. Такі весняні курчата. Я їх як побачила, відразу взяла. Такі як курчатко коштують 14 гривень. Ну, вони дуже симпатичні, мені дуже подобається, дивіться. Супер. На пасочку буде супер. І взяла ось такі три Пакетики солодощів спробувати. Ми спробували, вони коштують по 19 гривень. Ну, щоб брати ще, я б не брала. Спробувати можна. Ну, треба пробувати. Може, комусь сподобається. Мені не дуже. Так, ось такий невелика така закупка була в Аврорі. Я дуже задоволена, що вона у нас відкрилася. Деякі речі можна брати з гарними знижками і користуватися ними. Ну, ось такі в Аврорі покупки у мене були. Сьогодні хочу спробувати такі пісні оладки. І для цих оладок нам потрібен блендер, щоб це все добре перебити. Так, один стакан вівсянки, один стиглий банан, але у мене не дуже стиглий, але я думаю, піде, дуже буде добре. Розпушувач тіста, дрібка солі, пів стакана, пів чашки у мене молока, у мене рослинне, і 1 столова ложка олії звичайної. Можна ще додати мед за смаком, а можете не додавати, це як по бажанню. У мене, в принципі, мед є, але я вже буду оладки смакувати з медом. Тому мені це все треба перебити блендером, я це все переб'ю. Покажу, яка у мене маса вийде. Будемо обсмажувати потім на пательні. Показую, що в мене вийшла така маса. У мене, напевно, вона постоїть, може, хвилин 5 до 7, щоб, знаєте, так всі між собою подружилися. І будемо тоді смажити на пательні. Смажу я свої млинці такі, що вам скажу, вони трошки проблематично смажаться, але нічого, я вже останні оці два хочу спробувати такі, як панкейком. Ну, побачимо. А зараз покажу, які в мене вийшли. Тут Ральф вже чекає, да? Ральф? Ральф! Щось не хоче. Ральф! Щось без настрою, не знаю. Так, а ось такі вони вийшли. Зараз я ложечку візьму. Так. І спробуємо з вами. Ну, я вже скажу чесно, я скуштувала вже, і вони мені дуже-дуже смачні. Угу. Відчувається смак банана, цукру тут немає. Як на піст, щоб на сніданок, я думаю, що це дуже смачний сніданок в піст. І я буду ще готувати. І панкейк у мене вийшов. В принципі, знаєте, так, на вигляд я ось дивлюсь, не дуже, але вони смачні. Тому, в принципі, такий сніданок я б скуштувала. У мене просто зараз вечір, але буду ввечері ще смакувати з чашкою чаю, це дуже буде смачно. Так що готуйте, хто тримає піст. Бажаю приємного апетиту, гарного настрою і до нових відео, до нових зустрічей!